Я просив би вшанувати пам'ять загиблих мирних громадян України, які загибли в Волновасі, Донецьку, в Маріуполі, хвилиною мовчання. Прошу сідати. Тому вчора мною було прийнято рішення про термінове скликання засідання Ради національної безпеки і оборони, де ми маємо розглянути поточну ситуацію на фронті. Можу повідомити вам, і я просив би, щоб підготувалися для доповіді міністр оборони і голова Служби безпеки України, що всі спроби терористичних бандформувань атакувати нас по всій лінії фронту наштовхнулися на високі професійні і ефективні дії Збройних сил України. За 2 дні, які передували вчорашньому дню, загальна кількість знищених терористів сягала 600 осіб. Лише за вчорашній день ліквідовано 8 систем реактивних систем залпового вогню «Град», в тому числі 4 з 6, які проводили обстріл Маріуполя. Більша частина бойовиків-терористів була знищена, що було підтверджено об'єктивними засобами розвідки.
Хотів би доповісти, що в період часу активних дій, які почались з боку терористичних групувань, тоді, коли вони почали штурмові дії, не тільки вони перейшли з активних обстрілів на активні бойові дії під час боєзіткнень з 17 по 24 січня. Втрати противника, знову ж по перевіреним даним розвідки, значить, дані, які у нас поступають з лікарень, території, які знаходяться під контролем бойовиків, втрати незаконних озброєних формувань та підрозділів Російської Федерації з 17 по 24 складають особового складу близько 1210 осіб, із них безповоротні втрати 805, санітарні 405. Значить, танків 23 одиниці, бойові машини 67, реактивні системи залпового вогню 18, значить, гармати САУ 21 одиниць і автомобільний транспорт 23 одиниці.
А коригувальник вогню Терорист, вбивця, який коригував, як точніше потрапити, щоб вогонь потрапив по житлових будинках, затриманий Службою безпеки України. І вже дає покази. І ці покази завтра, за моїм дорученням, будуть оприлюднені. Я просив би Валентин Олександрович разом з Павлом Анатолійовичем, Віталій Григорович, вас просив би до цього доєднатися, щоб весь світ бачив, що і хто несе відповідальність за загибель десятків мирних мешканців і сотень мирних людей.
Пане президенте, я доповідаю, спецоперація друга закінчена і доставлений зараз контррозвідкою в Київ, допитаний та готовий далі співпрацювати з українським правосуддям. Бойовик, терорист, його прізвисько було Гаїшник, який безпосередньо керував диверсійною групою терористів і організував, і був причетний до скоєння бомбардування мирного населення.
Як прізвище його було?
Його прізвище Кірсанов. Він колишній співробітник одного з правоохоронних органів. Більше того, приховувався до кінця року і паралельно патрулював місто Маріуполь. У нього там живе мама, пане президент. І проти власної мами і мешканців Маріуполя, ми сьогодні доповідаємо, проти вас особисто він планував і був причетний до скоєння цього злочину проти людяності. Друге, нами чітко встановлено, в тому числі через його докази, що Збройні сили України знищили терористичну групу, яка дійсно вела вогонь за його коректуванням і під його керівництвом по мирним мешканцям Маріуполя. Більше того, пане президенте, я доповідаю, що протягом останньої доби один з результатів протидії диверсійним терористичним групам є у вигляді знищення самої диверсійної групи, і серед них встановлений як знищений, знешкоджений терорист Російської Федерації громадянин, його прізвище Ємельянов. Його документи також знайдені, відшукані і передаються в Київ для того, щоб офіційно і через, можливо, якщо ви дозволите, МЗС, і через ОБСЄ, по-перше, повідомити сім'ї, російській сім'ї, де насправді їх син, а друге, ще раз представити світовій громадськості докази того, що це не порожні слова, що проти нас коїть теракти і проти наших мирних громадян, в тому числі і громадян Російської Федерації.